Оце, друзяки, привіз, приїхав з нової пошти, робив відправочки, ну і робив закупи. Коротше, привіз плиточку. Е, придбав я у своїх друзів. Я вже не перший рік у них беру отаку брусчаточку. Знаєте для чого? Для того, щоб е, ложити на свої шестирамкові вулики. Отам, може, бачите, на задньому фоні. Я от, мені постійно, от я думаю, навіщо на вулик ложити цеглину, там червону, биту, тим більш биту, якісь е, білу цеглину, шиферину, черепицю, е, якийсь камінь, будкамінь. Коли ось, ось така класна штучка, рівненька, акуратна, квадратенька, і придавлює е, сам вулик доволі гарно, і в той же час естетично гарно виглядає. І що саме недорого, оце я купив сто штук на сто вуликів. І от за це отдав двісті гривень. Всього-навсього, друзяки, двісті гривень ціна питання. Навіщо клати оту цеглину биту класти, коли двісті гривень сто штук? І до того ж, до того ж, покажу вам. І до того ж, помимо того, що воно гарно естетично виглядає на самих вуликах, ось тут можна наглядно подивитися, як воно на вуликах лежить. Е, акуратненько, красиво. Ну, мені подобається, особисто мені. Воно ще в мене виконує роль позначень. Оці камінці, оця брусчаточка, вона виконує роль, роль позначень. Тобто заміняє майже журнал. Ось бачите, всі три гарно лежать кирпичики, чи як там правильно їх назвати, а он один стоїть руба на бочку. Тому це мої позначення, це я вам про них не буду розказувати. У мене і на мікриках, бачите, такі маленькі, більш-менші е, камінці лежать, і також різні позначення. А що саме головне, е, мені не потрібно серед такої великої кількості шукати, потрібен мені, мені вулик. От, до прикладу, тут чотириста штук, як мені знайти номер сто шістнадцять, там сто сорок п'ять. Дуже довго я буду шукати. А так ось, стоячи біля дороги, я вже бачу, що, до прикладу, он в другому ряду стоїть... Е, кирпичик, цей цеглинка, брусчатка, не знаю, камінець стоїть, бачите, знаком оклика, ось стоїть на двісті вісімнадцятому вулику. Уже мені з дороги видно, що треба до цього вулика підійти і щось там поробити. Або он синій, дивіться, синій стоїть, он, бачите, е, руба тож, також. Тому оці позначення це мої особисті, про них я зараз не буду вам розказувати, але я до чого веду, що гарно виглядає на самому вулику, якщо в порівнянні з цеглиною червоною битою, чи шифериною, чи черепицею, а те, що ще й вона виконує другу і також дуже важливу роль, місію, роль, по суті, журнала. Мені навіть отут видно, отам аж під лісом, вам не видно на камеру, але мені видно, де там стоїть, що біля якого вулика треба зробити. Тому це якось так, беріть до уваги, кому, кому треба. Мені, мені здається, це набагато кращий варіант, чим, чим ото пів цеглини, пів, пів шиферини чи ще чогось.